Що таке емоційна недоступність і чому такі стосунки можуть вас зруйнувати? Нам треба зрозуміти, що емоційна недоступність – це такий вид, коли людина боїться таких, знаєте, довірливих, глибоких, близьких відносин. І, по суті, знаєте, це як відчувається якийсь такий хворобливий танець, тобто ви приближаєтесь, людина віддаляється, ви приближаєтесь, людина віддаляється, так? Тобто, чому взагалі так відбувається? Тобто людина або не вміє, або боїться, тобто якраз налаштовувати ці близькі, довірливий, емоційний контакт з вами. Тобто це може бути причини в дитинстві, тобто якісь жорсткі батьки, в яких не було такої безпечної прив'язаності, так? Як це проявляється в ваших стосунках? Тобто я говорю, коли тільки починається якесь відчуття близькості, людина просто вас ігнорує або іде і тому, тому подібне. І ви відчуваєте це, тобто, знаєте, ви тільки хочете якось відкритися, починаєте відкриватися, а людина, а мені треба туди, або м, да, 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 або давай туди, туди і тому, тому подібне. І по суті, знаєте, і ще буває такий прояв, коли от в конфліктах людина просто вимикається. Тобто якийсь конфлікт, да, відбувається, ви вже якось говорите, ну давай так, мені важливо, щоб ти там мені проявив увагу, щоб ми якось відкривалися. Людина просто, як я говорю, або замовчується, або зникає. І, по суті, вона ігнорує ваші емоційні потреби, то, то, що для вас важливо.